Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні в нас повноцінний гайд по грі Void. Цікава та нестандартна гра від розробників NotCoin. Одразу хочу сказати, що це одна із найцікавіших ігор в Телеграмі, яку я грав, тому вона вас одразу затягне. І в цьому відео я вам буду українською мовою записувати контент, ще й перший на просторах Ютуба, тому вам буду вдячний за підтримку, коментарі, ну і, звісно, лайки. Ну що ж, друзі, давайте переходити до самої гри. Одразу, що тут цікаво, це те, що ми можемо її грати як і на П К, точно так само і на телефоні. Відкриваємо нашу гру і нас перекидує, як ви бачите, в повноцінний режим саме на комп'ютері. Далі в нас ось тут є наш повноцінний екран, на якому є дуже багато різного функціоналу. Давайте розбиратись саме із верху. Якщо ми нажмемо сюди, то це ще в нас зараз в розробці. Тобто в подальшому, як я ось тут зрозумів, буде показуватись інформація в процентному співвідношенні, на якому місці ви знаходитесь і який ви там серед гравців саме по успіху, по результативності. Це все тут можна буде побачити, точно так само можна буде токени Void обмінювати на якісь плюшки та бонуси. Це ми в подальшому з вами дізнаємось. Якщо повернемось назад, ось тут у вас є інформація по вашому профілю. Тобто ви можете його собі назвати так, як ви хочете. Далі у вас ось тут показуються поінти, тобто скільки вам потрібно ікс пі поінтів до наступного рівня. Ось тут у вас є різні скіли, які можна розвивати. Тобто можна прокачувати свою оборону, свою атаку, швидкість руху свого гравця і багато іншого. Доволі цікава штука, я думаю, ви тут розберетесь, на цьому довго не будемо затримуватись. Плюс у людей, які є преміум, напевно, є додаткові плюшки, я ще поки не провірив, якраз хочу купити преміум і потім подивлюся. Звісно, про це в подальшому пишу у себе в телеграм-каналі, тому хто ще на мене не підписаний, обов'язково, друзі, підписуйтесь на DEFI U A телеграм-канал. Ну що ж, йдемо далі. Якщо ми перейдемо сюди, то ось тут ви можете побачити те, що ви можете розвивати свою реферальну систему, тобто будувати команду. Чим більше користувачів ви запросите, тим більше, звісно, ви зможете заробляти ще й токенів Void. Тобто від кожного користувача, який буде активний, ви будете заробляти, як ви бачите, десять процентів від їх заробітків. Тому штука класна, ось тут у вас є, ось тут у вас є можливість взяти своє посилання та поділитися з друзями, близькими, знайомими, що рекомендую зробити. Також у вас тут є настройки загальні, де ви можете поставити мову, поставити свій нікнейм і додатково там включити звук і поставити собі так кнопки, як вам потрібно, щоб користуватись. Тому ось тут такі, друзі, у нас є можливості по реферальній системі. Йдемо на головну. На головній ви бачите, що в нас тут є класика, battle, час та друзі, ще є squad. Сквада поки що немає, як ви бачите, це під замком, тобто в подальшому ми зможемо робити гільдії, розвиватися, ну і, звісно, змагатися між гільдіями і так далі. Тому ось тут у нас є різні режими, а саме класика, battle та час. Тут у нас можливість грати дану гру на час, ось тут у нас battle є. При battle у нас є п'ять хвилин на раунд, де кільце буде звужуватися, і відповідно ті користувачі, які стануть одним із найбільших і почнуть поглинати попередніх менших гравців, вони відповідно будуть перемагати. Ну і один залишиться в нас із переможців. Далі у нас є класична гра.
яка, в принципі, побудована досить таки цікава аркадним режимом, де зараз я вам все включу та покажу. Давайте ще пройдемося ось тут. У нас є кнопка Market. У кнопці Market, як ви бачите, ми можемо купляти різні предмети. Тобто ось це, до прикладу, такі шипи. Тобто ми ними можемо атакувати інших користувачів, розбивати їх на менші сегменти, тобто на клітини, і відповідно поглинати їх. І завдяки цьому ми зможемо ставати сильнішими і попадати в рейтинг по топу. Чим ми будемо вищі по рейтингу в топі, відповідно, тим більше зможемо заробити поінтів. І точно так само ці поінти нам прокачують наш рівень. Ну і точно так само нам дадуть ще більше токенів Void. Також ми можемо купити собі оборону, і це коштує всього-навсього двадцять там зірок, шістдесят, сто шістдесят, якщо ви хочете більше купляти, це буде вигідніше. Тобто все максимально дешево. Також у нас є відновлення, тобто ми можемо воскреситись, якщо нас уб'ють. Також у нас є можливість заморозки. Тобто заморозка дає нам можливість заморожувати наших, відповідно, супротивників, щоб потім їх поглинати. Ну і також ось тут у нас є повноцінне відновлення, тобто якщо ми померли, ми можемо відновитись. Тому ось ці функції можна потім в подальшому собі купляти, якщо ви захочете. Також у нас є вкладка скіни. На скінах ми можемо собі купити той скін, який нам подобається. Ну, до прикладу, якщо ви якийсь не купили, у мене тут уже більшість куплених. Ось, до прикладу, я хочу ось цей скін купити або ось цей. Мені потрібно на нього нажати і всього-навсього заплатити двадцять воїдів. Тобто це дешево, і ми можемо внутрішньою монетою воїдом якраз за це все оплатити. Ну і як ви далі бачите, я можу, до прикладу, собі використати даний скін. Що, по суті, я зробив, практично майже всі скіни купив, тому що, можливо, потім в подальшому вони будуть виглядати як ен еф ті-шки, і ми їх зможемо продавати. Далі, друзі, у нас є вкладка топ, нажмемо на неї, і в топ у нас показується інформація, як ви бачите, по класиці, часі та battle, тобто в різних режимах гри ми можемо бути на різних місцях. Як ви бачите, саме по класиці я сьогодні знаходжусь на п'ятсот дев'ятому місці, і у мене зараз три тисячі вісімдесят вісім понтів. Також у нас тут є днівний результат, як ви бачите, та недільний. Тобто на недільному я на п'ятсот дев'ятому місці. Але гра доволі таки недавно запустилась, можливо, десь місяць назад, вона ще була в беті-версії, було дуже багато багів, глюків, але саме із вчорашнього дня все почало доволі гарно працювати, тому вже можна взаємодіяти з даною грою та її грати. Тому ось тут ви можете якраз дивитися по кожній грі, яку ви грали, саме в різних аркадних режимах, ви можете подивитись, на яких ви місцях знаходитесь. Далі у нас є вкладка завдання, де нам потрібно підписатися на їхній чат та телеграм-канал. Все максимально просто. Ну і є вкладка профіль, по якій ми вже з вами по суті проходилися, де я вам все тільки що розказав. Ну що, переходимо на головну. І давайте я включу саме нашу гру у режимі класика і покажу вам, як її грати, які тут є можливості. Також вам розкажу, які тут можна стратегії використовувати, так як про це ще ніхто не розповідав, а я вже пограв цю гру і маю якийсь досвід, тому хочу і поділитися з вами. Ну що ж, поїхали. Обираємо класику, нажимаємо сюди.
Розпочинаємо, і ви можете побачити, ось я, по суті, як хочете можете називати, це може бути планета. Це, відповідно, може бути як клітина. Тобто нам потрібно ось якби нашу їжу збирати, вона різного кольору. Завдяки цьому вверху ви можете побачити, пише дев'ятнадцять кілограм. Далі, якщо ви побачите, коли я це все поглинаю, то вже показує двадцять два кілограми і так далі. З лівої сторони в кутку у вас показується ранг, тобто ось тут на якому місці ви знаходитесь серед кількості користувачів. Тобто ваша місія потрібно якомога більше з'їсти ось цієї, скажімо так, званої їжі, щоб стати більшим. І відповідно, якщо ви будете більшими, чим інші користувачі, ви можете їх поглинати. Відповідно, чим більше інших користувачів ви зможете поглинути, тим на передовому місці ви будете знаходитись і зможете більше заробляти поінтів та самих токенів Void. Ваша місія саме ось тут в аркадному режимі в класиці, ось як ви тут можете побачити, я поглинув даного гравця, відповідно став більшим. Наша місія саме ось тут в цій грі, якомога довше триматись на передовому місці та поглинати інших користувачів. І якщо я, до прикладу, зараз попаду під ось цього користувача, то в принципі я одразу можу програти, тому що він мене може поглинути. Тому бажано від нього одразу тікати. З лівої сторони в кутку ви бачите гарячі клавіші, якщо у вас є можливість використовувати атаку, або оборону, або заморозку, у вас там буде показуватись певна кількість, а скільки у вас є ось цих можливостей. В мене, як ви бачите, їх немає, так попередньо я перед тим вже їх використовую. Їх можна купляти платно. Також можна ще ділитися, тобто клітинами, тобто ви бачите, що я такого розміру, якщо я зараз нажму пробел, тобто space, відповідно у мене якби розмір зменшиться, але я зможу поділитися на два рази або навіть на три. Зараз вам це все також буду показувати. Ну ось, до прикладу, я, як ви бачите, нажав пробел і тепер пробую тікати. Як ви бачите, у мене ось зараз дві клітини. Вони потім можуть поєднуватися. Інші користувачі також це можуть робити. Якщо ви будете ще більшого розміру, ви можете ділитися навіть і на дві клітини, і на три, і на п'ять. Бажано не попадатися до більш сильніших, скажімо так, конкурентів, супротивників ваших, тому що вони вас будуть поглинати і ви одразу будете програвати. Тобто менших ви можете поглинати, більших за себе ви одразу не зможете поглинати. Також, друзі, дивіться, яка тут ще можливість є, це те, що ми можемо між собою поєднуватись. Ну, до прикладу, ви бачите, що в мене ось тут є DEFI U A, пише та DEFI U A. І зараз ми можемо поєднатися в клітини, і я одразу стаю більший. І тепер ось цей гравець, він мене вже не зможе поглинути. Також ось ці чорні острівці, будьте обережними, тому що якщо ви їх будете повністю проходити, то вас буде ламати на певну кількість клітин. Ну, давайте це зробимо. Можливо, зараз це не відбудеться. Ну, зараз цього не відбувається. Якби я був би по більшому розмірі, то всього скоріше мене би поламало би на певну кількість клітин. Тому бажано їх не проходити так, а бути максимально обережними. І знову ж таки поглинати, як ви бачите, ось цю їжу так звану.
І тікаємо від гравців, тому що вони можуть бути сильнішими, в них можуть бути навики швидші. Тобто нам бажано, щоб ми не попадалися до таких гравців. Зазвичай, чим більшими ви будете, тим ваша скорість руху буде менше. І чим ви менші будете, тим ваша скорість буде відповідно скоріше. Це зроблено для того, щоб ви могли собі розвиватися і щоб кожного разу ви не програвали. Також, друзі, якщо ви нажимаєте Shift, то ви можете викидати ось таку приманку. Тобто ви кидаєте їжу іншим гравцям, вони до цієї їжі можуть підійти, а ви, якщо будете більшим по розміру, ви можете їх поглинути. Тому тут ця ігра, вона ще така і стратегічна, тобто потрібно думати, як це правильно робити. Бажано на ось таких гравців одразу не йти. Бажано спочатку набирати собі масу, як ви бачите, в своїх кілограмах, і тікати від більших користувачів. Тобто до таких користувачів бажано взагалі не підходити, тому що вони якраз, якщо будуть нажимати Space, відповідно вони будуть ділитися на клітини, в них клітини будуть більші, і вони будуть вас поглинати. Тому, щоб вони вас не поглинули, бажано від них тікати і шукати ось таких от гравців. Нажимати, як ви бачите, пробел, і знову ж таки, знов шукати ось таких гравців і тікати. І знов набирати масу. Тобто, ось тут, по суті, і логіка цієї гри, щоб ви ставали більшими, якомога довше трималися в топах і щоб вас не з'їли. Досить таки класний аркадний режим, де ви собі граєте між іншими користувачами і мусите втриматись на певному місці. Далі ви, якщо програєте, зараз я спеціально програю, я вам покажу, що буде відбуватись. Знову ж таки, на ці острівці не заходимо. Ось. Бачите, знов я поглинув ще якогось користувача. І таким чином я вже на двадцять третьому місці, а був на шістдесятому. Тобто, якщо у вас ще ось тут є можливість серед цих функціоналів, щоб нападати, атакувати, оборонятися, то це взагалі супер. У мене такої можливості поки немає, тому що я за ручки попередньо купляв, уже їх використовував. Але ви це можете робити. Ось, до прикладу, я знову поглинув, як ви бачите, і в мене зараз ось чотири клітини. Тому бажано мені, наприклад, зараз до цього гравця Берков не попадатися. До цього можна попастись, тому що він менший по розміру, чим я, і я його спокійно можу поглинути. А тепер дивіться, що я можу зробити. Ось я став в два рази більше якось тут, ви бачите. Але цей Берков стає ще сильнішим та більшим. Він може зараз мене догнати, щоб відповідно зі мною змагатися. Тому потрібно бути максимально акуратним і бажано зараз також робити так, щоб ви ставали знову ж таки великого розміру. Ось бачите, там гравець ще більший є. І якщо він буде нас поглинати, то відповідно це буде проблематично, тому що ми програємо. Ось, і зараз тут я став більшого розміру, тепер я можу поглинути ось цього гравця. Ось я його поглинув, і знову ж таки я вже на такому місці. І тепер, друзі, я вже на шістнадцятому місці. Ось така у нас гра, тобто потрібно ходити, шукати інших гравців, максимально набирати масу, і за це нам будуть насипати поінти і різні можливості давати. Ось бачите, мене поглинув інший гравець. Ну, тепер давайте нажму і гра закінчена. Коли я нажимаю гра закінчена, мені дають двісті сорок шість поінтів. Ну і точно так само показує, на якому я місці, і скільки токенів я зробив, скільки в грі був, і скільки гравців з'їв, і можу звідси вийти. Тепер, якщо я оберу, до прикладу, гру battle, можемо її обрати, і давайте також її зіграємо. Просто вам покажу, що це за гра, як її грати.
Тобто тут нам потрібно зараз почекати, щоб у нас було тридцять користувачів. Коли у нас буде тридцять користувачів, відповідно у нас раунд іде п'ять хвилин, він буде звужуватися, систематика та механіка та ж сама подібна, що було і при класичній грі. Тобто нам потрібно ось ці кружечки з'їдати, тобто нашу їжу. Ось ви бачите, що зараз набралось у нас тридцять людей. Всі, в принципі, розпочинають з одного розміру, щоб все було чесно. Коло починає звужуватись. Давайте пограємо, я вам покажу, так як це доволі цікаво. Коли гравець, тобто ваш супротивник такого ж самого розміру, як і ви, то він фактично вас не зможе поглинути. Тому не переживайте, ви одразу не програєте. Знову ж таки, є функція, що ви можете відновитись, якщо ви програли. Також є функція, що ви можете навіть відновитись, якщо ви програли, щоб ви були попереднього розміру, як це було до того. Ось ви можете бачити, що кільце звужується. Ось воно звужується, звужується. Ну і також є попередні гравці, які є різного розміру. Ну, ці зараз попередньо такого розміру, як і я. Ось цей, можливо, навіть ще менший. Можливо, б його зміг поглинути, але я ще поки недостатньо великий, щоб його поглинути. Ось кільце звужується, знову звужується. Ну, а ми поки набираємо масу і шукаємо інших гравців. Ось бачите, в принципі, всі гравці однакового розміру, кільце звужується, а ось тут з правої сторони вже є побільшого розміру гравець. І він всього скоріше може поглинути всіх інших. Тобто ось ці менші його клітини ми можемо поглинути, але більші клітини, ось ті, які в нього є основного розміру, ми їх поглинути не можемо. Ось ці менші ми також можемо, до прикладу, поглинути. Якщо нам дадуть. Ось ці ми можемо поглинути. Бачите, я поглинув. І ось цього тепер я зможу поглинути. Зараз він всього скоріше програє. А ні, ми одинакового розміру, тому, бачите, не вийшло це зробити. Тобто це, по суті, такі раунди на виживання. І хто тут виживе, той, відповідно, і зможе перемогти. Ось, бачите, я став ще більшого розміру. І зараз я знаходжусь на третьому місці. Ось цей гравець активував собі оборону, тому йому ніхто нічого не може зробити. Але цей гравець більший по розміру, ніж я. Якщо він зараз, відповідно, до мене підійде максимально близько, то він мене зможе поглинути. І це погано, тому що тоді я програю. Тобто я зараз на третьому місці, як ви бачите, тут інші користувачі більшого розміру, ніж я, тому всього скоріше я програю. Можливо, ще цього користувача зможу поглинути, тоді ще переможу. Ну, ось цей користувач переміг, по суті, тому гра закінчена. Як ви бачите, максимально швидко все відбувається. Заробив я сто п'ятдесят три токени, але тут заробіток набагато менший. Ну, відповідно, аркадної такої гри як немає, тому ви максимально довго не зможете пограти. Ну, як на мене, це трошки скучнувато, але класно, що розробники зробили таку можливість.
Тому виходимо, і також у нас є можливість ще грати на час. Ось така в нас, друзі, гра. Як ви бачите, нічого складного немає. Тому, друзі, ось така у нас гра, як ви бачите, нічого немає важкого. Саме основне, вам потрібно поглинати інших користувачів, тобто ваших противників, не попадатися на більших, відповідно, ділитися своїми клітинами, поглинати ще менших гравців і якомога ставати сильнішим та більшим. Також ви можете купляти собі ось тут, давайте ще раз зайдемо на маркет, і ви можете собі купляти ось ці клітини, до прикладу, які нам дають можливість атакувати інших користувачів. Це доволі таки класна штука, я собі в подальшому куплю зірки і обов'язково куплю собі ось цю штуку Spike, тому що завдяки спайку ви можете атакувати інших користувачів, які на вас будуть нападати, вони будуть ставати меншими і ви ще їх зможете поглинути. Ну, це як одна із стратегій. А зараз, друзі, варто попадати в топи, тому що користувачів ще не настільки багато, всього-навсього тут зараз сто тисяч людей. Це ще доволі така маленька кількість, тому що ви знаєте, що в телеграм-проектах та іграх є завжди набагато більша кількість користувачів, там десятки, сотні мільйонів людей. А тут це ще все поки на такому старті, тому ви можете зараз одразу попадати в топи. Гра максимально цікава, проста, аркадна. Ну і потрібно думати головою, тому це не просто сидіти тапати будь-що, а доволі таки класно можна провести вільний час. Реферальне посилання на дану гру я обов'язково залишу у себе в телеграм-каналі, тому обов'язково на нього переходимо. Він називається DEFI UA. Підписуємося на нього, тому що тут я завжди залишаю набагато більше цінної інформації. Також у нас є DEFI UA CHAT, де ми переписуємося по різних проектах, також можете сюди додатись. Тому ось тут є посилання, переходите. Ну і звісно, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео саме в коментарях. Також, друзі, попередньо в нас ще є YouTube канал DEFI UA, куди ви можете прийти підписатися. І попередньо запустився в Телеграмі також досить цікавий проект, який називається Voxel. Ось тут я записав повноцінний гайд по даному проекту, тому хто ще з вас не бачив, тут дуже цікава нестандартна механіка, класні розробники, з якими можна напряму поспілкуватись, позадавати питання. Ну і цікава можливість вийти на хороший дохід, що по суті я вже роблю. У мене вийшло заробити буквально там за тиждень п'ятсот доларів. А вклав я сюди лише всього-навсього сто шістдесят доларів. Тому заходимо на ось цих два топових відео і обов'язково, друзі, їх дивимося. Також у нас є можливість попасти в Discord віпку, де відповідно тут є дуже багато можливостей. Практично кожного дня з понеділка по п'ятницю ми торгуємо онлайн, тому у нас присутня онлайн-торгівля, відповідно, як і на спотовому ринку, точно так само на фьючерсному ринку. Є думки по ринку, важливі новини. А також, друзі, у нас є спотова торгівля, є фьючерсна торгівля, є різні активності по проектам, в яких ми приймаємо участь, і я по них більш детальніше розповідаю, як можна розвиватись. Також є різні матеріали, презентації, книги, інформація по фондах, які вони монети набирають, що вони тримають і багато іншого. Тому обов'язково підписуємося. Звісно, якщо ви хочете потрапити в DEFI UA VIP, вона в нас присутня і в Телеграмі, і в Діскорді. Це всього-навсього коштує двадцять доларів на місяць. Як на мене, ціна невелика, так як я зараз роблю для вас знижку. В подальшому, звісно, ціна буде трішки вищою, але якщо ви будете користувачем і з місяця в місяць будете брати віпку, відповідно для вас будуть знижки. Тому всім, друзі, гарного дня і до наступного разу.